Прилетіло вечором. Ну що, ми вже спати лягали. Почало гудіть. Один взрыв получився через, може, хвилин десять, другий. Всі по- по- полякалися, всі в підвал побіжали. Воно було тут трохи на відстані. Тільки що машина он згоріла тут, переселенці в сьомій квартирі, вони самі з Покровська. От, ну, машина погоріла. І он сусідка виїхала, в неї всі вікна повилітали.
Вечером прилетело, все поубегали в подвал. Кто, кто на подъезд, кто в подвал, поубегали. Все испугались, что еще снова и летят, поэтому было видно по, ну, в телефоне, по видео было видно, что летят снова. Все поубегали, испугались. Машины тут загорелись, вон, окна повылетали. В нашем районе первый раз.
І це він вже не працює?
Угу.
Це його викидувати вже, так?
Да.
Шкода. І ви зараз будете новий, да, Старлінк?
Да, да, да. Уже поставили на крышу, можете снять. Стоит, но, стоит новый, а это уже все, он тарахтит.
На щастя, що це обстріл відбувся вночі, тому що навіть важко уявити, що було з нашими працівниками, якби ми тут знаходились, тому що пошкодження серйозні і в стінах осколки від снарядів, скло, все полетіло на наших співробітників. Відновлюємо роботу, закінчуємо і працюємо в штатному режимі, надаємо всі послуги поштового зв'язку.
Посилки оці ваші не пошкоджені?
Ні, на, на щастя, посилки не пошкоджені, товари, все.